Оновлення вже в U A ONLINE. Так що ж додали нового? Чотири квадрати натискаємо. Бачимо планшет. Саме він замінив нам повністю телефон. Діючий аукціон, де є будинки, квартири, бізнеси. Просто на бізнеси тут уже такі суми космічні ставлять. Де ви гроші берете? Я, чесно кажучи, в шоці. Планшет нам повністю заміняє менюшку. Ми можемо натиснути «Зайти в магазин». От, о, прям максимально багато. Так само оголошення можемо в Т С Н подати. По-іншому виглядає інвентарчик. Також, друзі, нам додали із вами два нові кейси. Вони знаходяться у нас у магазині. Кейси «Потужність М» та Old School. Ось так вони виглядають. Показую вам, щоб ви бачили. Е, Так уже, до речі, порівняння вийшло на ютубчику. Може, також завтра будуть змінені автосалони, економ, середній, преміум та люкс. О, зараз я уточняю розробників. І теж вам трошки пізніше дам інформацію. Ну, а ми чекаємо глобальну обнову, яка вийде вже з п'ятнадцятого грудня. Це буде зимова обнова, де випаде сніг, де буде Санта, де буде ельф, де будуть різні активності.